Як про цю війну запитав онук від лютої зими, що робили ми, як трималися, як йшли до кінця, як тоді жили, як перемогли, я скажу зорями прозор. Але все ж світили ми променями білими, інколи сопілками, опілками, струнами, печалями, але все ж звучали ми Нескорими далями. Запитай мене, коли все мене як прийшла зима. Я у страшній журбі, світло у собі, і я скажу зорями, прозорими, світилами безсилими, але все ж світили ми променями білими, він коли струнами, печалями. Але все ж звучали ми нескорими далями, але все ж звучали ми, нескорими далями.